ШОВКОВСЬКОГО ЗІ СКАНДАЛОМ ЗВІЛЬНЯЮТЬ З ДИНАМО. СУРКІС зробив шокуючу заяву. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Екс-наставник київського «Динамо» Мірча Луческу висловився про ситуацію навколо новачка команди Владислава Бленуце. Останніми тижнями форвард опинився в центрі критики вболівальників, що прородило чутки про його можливий відхід уже взимку. Деякі джерела стверджували, що «Динамо» навіть зв'язувалося з Луческу з приводу проблемного гравця, повідомляє ютуб-канал «Фанатік Суперліга». Румунський фахівець спростував ці повідомлення, підкресливши, що клуб не має наміру відмовлятися від футболіста після першого ж невдалого епізоду. На думку тренера, нинішній тиск є частиною нормальної футбольної реальності, з якою стикаються і гравці, і наставники. Луческу нагадав, що сам опинявся під вогнем фанатів, коли очолив киян попри своє минуле в «Шахтарі». Тренер зазначив, що головне завдання гравця полягає в тому, щоб зосередитися на грі і постаратися довести своє право на місце в складі результативними діями. «Динамо», на його думку, завжди вміло захищати своїх футболістів, і ця ситуація не стане винятком. Мені ніхто не дзвонив із «Динамо» зі скаргами на Бленуце. Клуб не збирається його продавати, тому що це серйозна команда. Я впевнений, що «Динамо» захищатиме його до кінця попри тиск. Час усе розставить по місцях, і гравець ще зможе показати свої якості, заявив Луческу. Український нападник італійського «Емполі» Богдан Попов привернув увагу головного тренера збірної України Ю двадцять один з футболу Унай Мельгоси. За інформацією джерела, наставник української молодіжки планує викликати Попова на наступний збір синьо-жовтих. Наступний матч команда проведе десятого жовтня проти збірної Угорщини у відборі на Євро Ю двадцять один. Богдан Попов показує якісну гру у складі італійського «Емполі». У шести матчах серії Б він забив чотири голи. Український нападник римської «Роми» Артем Довбик розповів про складне літнє трансферне вікно, адже кожного дня чутки відправляли його в інші команди. Вчора, двадцять дев'ятого вересня, Рома здобула перемогу над Вероною два нуль, а першим голом в цьому матчі відзначився Артем Довбик. Після гри український форвард зробив відверту заяву щодо літнього трансферного вікна та свої цілі в Ромі. Багато хто говорив зі мною, мене продавали в усі клуби. На щастя, трансферне вікно закрилося, тепер я більш зосереджений, знаю свою роль тут і хочу насолоджуватися нею. Також Довбик розповів про взаєморозуміння з деякими футболістами Роми та зазначив, що йому потрібні якісні подачі. Я казав Челіку, що він ще жодного разу не віддавав мені гольову передачу. Сьогодні в нього це вийшло. З Пеллегріні у нас є взаєморозуміння. Він має якість, часто шукає мене на полі, і для мене це важливо. Я віддаю перевагу грі в штрафному майданчику. Мені потрібні подачі, там я почуваюся комфортно, сказав Довбик для Воке Гіала Росса.
У поточному сезоні на рахунку двадцятивосьмирічного Довбика один гол в п'яти матчах. Вовки наразі посідають друге місце в серії А з дванадцятьма очками в п'яти зустрічах. У наступному поєдинку чемпіонату Рома зіграє на виїзді з Фіорентиною п'ятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль за Києвом. Також столичний колектив другого жовтня о дев'ятнадцятій сорок п'ять по Києву прийме французький Ліль у другому турі основного етапу Ліги Європи. Колишній скаут англійського Евертона Брайан Кінг поділився своїм поглядом на майбутнє українського захисника Віталія Миколенка у складі команди з Ліверпуля. Колишній скаут Евертона Брайан Кінг висловився про повернення Віталія Миколенка на поле після травми. Він заявив, що українець провів непогану гру проти Ліверпуля один два. Я думаю, що на даному етапі йому буде дуже складно, тому що він отримав травму і мав важку передсезонну підготовку. Він зазнав травми під час передсезонної підготовки, а це завжди поганий знак для гравця. Тепер він повернувся, провів свій перший матч, і це була чудова гра, в яку треба було влитися. Також Кінг зазначив, що Миколенко точно не був причиною поразки Евертона у мерсисайдському дербі. Евертон дуже далекий від Ліверпуля. Не думаю, що Миколенко був єдиною проблемою того дня. Буде ще два-три гравці, які не змогли проявити себе повною мірою, тому я б дав би ще пару матчів, перш ніж приймати будь-які рішення. Бо подивіться на гравців, які йому протистояли. У прем'єр-лізі ви навряд чи знайдете когось краще за цих гравців, сказав Кінг виданню Goodison News. Миколенко в нинішньому сезоні провів чотири матчі за ірисок у всіх турнірах, двісті сімдесят п'ять хвилин. У наступному матчі на команду українця чекає гра в рамках А П Л проти Вестгему двадцять дев'ятого вересня. Початок гри о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Вінгер лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик продовжує зберігати мовчання про терміни дискваліфікації. У дві тисячі двадцять п'ятому році в організмі гравця було знайдено заборонений препарат, через що в кар'єрі півзахисника виникла пауза. У мережі з'явилося безліч чуток про Мудрика, які прокоментували журналісти Співаковський та Смоловий на ютуб-каналі «Та то таке». Вакуум інформації про справу Михайла Мудрика став логічним явищем через стратегію команди і юристів футболіста. Співаковський вважає, що вони ведуть кропітку роботу з пошуку будь-якої реальної та правдоподібної версії про те, як допінг потрапив в організм футболіста. Ця версія повинна буде влаштовувати і Футбольну асоціацію Англії, і Всесвітнє антидопінгове агентство. Команда українського гравця має знайти того, хто винен в ситуації з допінгом, якщо нещодавно це вдалося зробити юристу французького футболіста Поля Погба. У тому випадку адвокатам вдалося довести, що заборонену речовину ввів лікар. Я думаю, що повторна проба Мудрика все ж була відкрита. Логічно, що якщо її результат був би негативним, то дискваліфікація Михайла вже закінчилася. Проба може зберігатися до десяти років. Найближчим часом цього року нам мають сказати, що пробу відкрили, і її результат виявився позитивним, заявив Співаковський.
Журналіст вважає, що розвиток подій залежатиме від професіоналізму юридичної команди Мудрика. Вони намагаються відтворити події того збору національної команди України, коли в кров гравця міг потрапити допінг. Співаковський зазначив, що працівників збірної України півроку тому перевірили на поліграфі в Ужгороді. Однак команда Мудрика вважає, що в УАФ не сприяють розслідуванню. На всі запити асоціація відповідає формально. Київське «Динамо» в останньому матчі У П Л зіграло в нічию з львівськими «Карпатами» три три. Для киян це вже третя нічия поспіль в чемпіонаті країни. Про невдалі результати «Динамо» в коментарі порталу блік крапка ю а висловився президент клубу Ігор Суркіс. Суркіс відкинув припущення про кризу в команді і відзначив, що Карпати завзято боролися за перемогу, оскільки невдало почали сезон. Стосовно помилки голкіпера Валентина Моргуна, Суркіс визнав, що такі метелики є частиною становлення воротарів, згадавши навіть Олександра Шовковського на початку кар'єри. Президент клубу закликав не драматизувати ситуацію в клубі, оскільки потужні поразки були цього сезону й у Ліверпуля від Крістал Пелес та у Реала від Атлетіко. Про яку кризу ви говорите? Команда тридцять дев'ять матчів у чемпіонаті не програє. Сподіваюся, ця безвиграшна серія перерветься, сказав Суркіс. Але є думка, що у разі продовження таких результатів майбутнє Олександра Шовковського в клубі може опинитися під питанням. Про це розмовляє ТаТоТаке. Динамо вперше з початку сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість втратило перше місце в турнірній таблиці. Його посів донецький «Шахтар», а білосині відстають від головного конкурента на два очки. Протягом останніх місяців у столичному клубі висловлювали повну підтримку тренеру. Однак журналісти проєкту «Та то таке» вважають, що ситуація може змінитися, якщо результати «Динамо» залишаться такими самими, як зараз. Михайло Співаковський нагадав про те, що «Динамо» пропустило сім голів у трьох матчах, хоча ще недавно така кількість м'ячів могла побувати у воротах білосиніх за половину сезону. Михайло Смоловий парирував, що команда Шовковського не програє, демонструє атакувальний футбол та багато забиває. Зміни в «Динамо» можуть відбутися, якщо команда зіграє три або чотири матчі без моментів, як це було за часів Олександра Хацкевича. Коли дивишся і розумієш, що це жахливо. І в цьому футболі немає видовищності, а зараз не так, пояснив Смоловий. Наступний матч «Динамо» проведе другого жовтня в Лізі конференції проти Кристал Пелес. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!